Я завжди знала, що якщо в Телеграм тобі дзвонить якийсь незнайомий номер, то брати не треба. Але ось вчора щось так залажала і взяла. Мені висвічується на телефоні, що мені в Телеграм дзвонить якась Ніна. І так от глянула і швиденько взяла. Думаю, мало ли, може, це взагалі хтось по справі дзвонить. І чую на тій стороні, там справді якась жінка. По голосу я чую, що це дуже доросла жінка, і вона розмовляє сосійською. Вона мені каже: «Мария, вы вообще кто такая и почему вы постоянно появляетесь у меня в телефоне? Вы вот постоянно появляетесь у меня в телефоне, засоряете мне память в телефоне, мне от вас уже просто сил нет, у меня телефон тормозит от ваших постоянных появлений в нем. Что вы делаете, кто вы такая и зачем вы это вообще все делаете?» Я, звісно, так офігела від такого наїзду, взагалі не розумію, хто це мені дзвонить. Кажу, що я Марія, може, ви в мене десь знімалися, бо я журналіст, знімаю різні відеоролики. А она говорит: «А, так вы журналист, а может, это вы у меня деньги с карточки украли?» Я говорю: «Та заспокойтеся, я взагалі не знаю, хто ви така, це щось ви там собі напридумували». Потім вона така на хвилиночку замислилась і каже: «Слушайте, а если вы журналист, может, вы можете помочь мне найти тех бандитов, которые у меня вот эти деньги забрали? Может, мы с вами можем какую-то такую вот рекламу дать, чтобы этих людей нашли и деньги мне вернули?» Я взагалі в афігі в такому, думаю, що взагалі відбувається? І потім вона каже таку фразу: Я вообще пойду в этот Оранж и буду разбираться». А я думаю, а що, у нас хіба є Оранж? У нас же нема такого оператору. І тут я її питаю: «А ви взагалі з якої країни?» «Я із Чекани». Я думаю, Чекани це взагалі де? Може, я щось погано розчула, може, вона каже з Чикаго. Я кажу: «Звідки, звідки?» А вона говорить: «Чекани, Кишиньов». Я кажу: «А, так я із Києва». І тут ця жінка така одразу: «Все, Маричка, все, Маричка, пока, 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 потому что я буду платить за этот разговор, это ж я вам позвонила за границу, сейчас мне такие счета придут, такие счета придут». І кидає слухавку. Ну, зрозуміло, що і жінка похилого віку, вона там трішки, можливо, не при собі, не розуміється там на всіляких гаджетах, що взагалі відбувається. І я так подивилася в телеграмі, вона також, як і я, знаходиться в одній групі українських новин. І, можливо, звідти їй якось висвічуються інші люди, і тому вона такий кіпіш навела. Але більше після цього випадку я вже точно не буду брати ніякі невідомі номери в телеграм.